Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так вийшло, що я ще встигаю, у мене ще скільки? 15 хвилин? Ні, в мене скільки? Десь 15. 15 хвилин. І як тут не лишити цей час на Орео? Коротше, у мене ще, походу, є трохи часу до 8 години. Коротше кажучи, я ще встигаю. Тому ми можемо відкрити це Орео. Давайте, тому поїхали. А, заставка, точно. Заставка. До заставки і відкриємо це Орео. Тому що ж, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Є переклад. Ага. Є. На печиво Орео з какао та начинкою із ванільним смаком вкрите глазур'ю з какао. Вкрите глазур'ю з какао, као, као. Відкриваємо і їмо скоріше. Давайте, хочеш, відкриваємо і з'їмо. У мене ще буде до ого-го як багато часу. Поїхали. Думав. Вау. А, знаєте, чому я це купив? Це новий смак. Знаєте, який новий смак? З начинкою з ванільним смаком. Ванільний смак. Ваніль — це вже смачно. Вкрите лазурі з какао. Какао — це ще смачніше. Коротше, у нас сьогодні ролики не такі довгі. Але зато дивіться, які класні. Давайте. Давайте. 3, 2, 1. Поїхали. Від 0 до 10. Прикольно, я ще таке не їв. Дві штуки 20 гривень. Значить, одна штука 10 гривень. Слухайте, ну це смачно. Поки що моя оцінка 9 балів. Смачно. Напишіть в коментарях, ви би таке з'їли? Я би таке з'їв. А ми зараз реагуємо все окремо. Так, спочатку. Глазурь, я так поняв. Коротше, молочний шоколад, поїхали. Походу, 8 балів. Попробуй ще раз. Ой, попробував. <laughs> Так. Це молочний шоколад. 8 балів. Дальше. 8. Молочна начинка. Ну, начинка найкраща. А ну ще раз начинка, бо я не розпробував. Начинка. Ну, начинка 10, дуже смачно. Наступне. Печиво чорне. Чорне печиво, поїхали. Чорне печиво, походу, 8 балів.
Попробуй розпробувати. Треба було круасан на YouTube Short лишити. Ну, я лишу зато половину цього на YouTube Short. Знаєте, щоб вас не лишити без контенту. Без вертикального контенту. Добре, печиво получає 8 балів, так. Ну ти все, лишається що доїдати. Так вийшло, що я все успіваю. Ха. Успіватель знайшовся, так. Знову що хочу замітити. Знову Монделес. Орео виробив, так. На круасані Монделеза нема. Монделес виготовляє Тоблерон, Мілку, Орео. Який ще продукт, не знаю. Добре, що ми зараз робимо? Беремо. Ну, цю тут уже цей зелень, тому я хотів взяти піднос, щоб розділити Орео. Вау, класне Орео. Але таких грошей не вартує, коротше там. Добре. Так. На YouTube Short зараз доїдаємо. Давайте. Ну, коротше, загальна оцінка 9 балів. То, я думаю, ще підвищу. Бо щось воно, то чорне печиво все блокує, знаєте. Хотів би поставити краще, то через це чорне печиво дев'ятка більше не поставлю. Я би поставив 8, але вже 9. Печиво сендвіч, так? Дуже на печиво сендвіч нагадує. Печиво Орео. Я просто нагадав, що я їв таке, називалося печиво сендвіч. Добре, а зараз попробуємо з чаєм. Так вийшло, що я мав, по ідеї, почати в 7 годині, але в мене були настільки маленькі продукти. Просто не два круасани, один круасан. Орео теж одна штука, і, ну, всередині дві, але так то одна пачечка, та. І так вийшло, що я за 30 хвилин успів майже все вам тут познімав. Круто! А завтра, знаєте, до речі, я поділюся своїм секретом, що я хочу завтра купити. Пам'ятаєте, того року я знімав, я купував Креско, називається таке печиво, Креско з бананом. А завтра я куплю з шоколадом, там ще є банан. Я перевірив в творчій студії, я знімав з бананом. Бо я пам'ятаю, що я знімав, не пам'ятаю, з яким смаком. З бананом я знімав. Тепер зараз з шоколадом є. Завтра чекайте Креско з шоколадом. Ми завтра візьмемо. І ще щось треба, напевно, два завтра реакції. Щось друге ще треба купити, не знаю що. Подивлюся. Подивлюся. Знаєте що? Завтра свято. У моєї мами завтра іменини. І дивіться. Тато. А, то ж не можна казати. Як би це сказати? Добре. Ходімо сюди. В мою кімнату.
Буду говорити тихонько. Тато купив. Мене взагалі чути? Тато купив, коротше, мамі. Завтра. На іменини. Блін, я не знаю, може мені. Добре, я не буду казати, які цукерки. Цукерки, бо я можу почути. Коротше, купив цукерки. Можна ще завтра, бо завжди, як ми даримо якісь цукерки там мамі чи татові, вони завжди з нами всіма діляться і нам лишається. Можна, дивіться, я купую завтра креско. І ті цукерки, які мама завтра получить, вона поділиться зі мною мою долю, і ми ту долю завтра з вами прореагуємо. Класна ідея. До речі, добре, підказки не буду давати, будете вже бачити самі завтра, що за цукерки. Підказка. Блін, як зараз скажу цю підказку, ви зразу вже здогадаєтесь, що це за цукерки. Добре, тоді я скажу так. Ці цукерки білі. Все, більше нічого, ніякої підказок більше не даю. Ці цукерки білі. І я ці цукерки прореагуємо ми завтра з вами, і дійсно, і креско. От ви вже знаєте, що завтра вийде. Все, я вже знаю, що завтра вийде. Значить, мені не треба завтра йти купувати ще щось, того, що вже тато купив. І завтра поділять, і ми завтра це з вами на ізі реагуємо. Так. Але, чекайте, а ми це реагували взагалі з вами? Напевно, реагували, так. Напевно, що реагували. Так, у нас не так багато часу, але я встигаю. Чай холодний, тому я розігріваю. Трошки відео буде довше, ніж казалось. До речі, про Kinder Surprise. Я видів у цьому магазині, де я завжди для вас контент купую, завезли там на касі є кіндери, але Apple Do. Тобто не новорічня Apple Do. Я кажу, як тільки появиться новорічна колекція, для вас візьму. Нема новорічної поки що колекції, я не беру. Все. Кажу, поки що з кіндерами з сюрпризами, пауза. Так. Ну, типа, похоже на паузу, так? Думаю. Ой, а тепер за солодке. Ну, йолки-палки, добре, ставлю гріти. Це називається "я ставлю гріти". Раді. Поставив гріти чай раді отакого маленького, такої маленької частини. Ну, бо тому що це на YouTube Short, самі розумієте. А я теж трохи стормозив, і треба було пополам ще розділити, треба було цей. І окремо то, що я з'їсти, і окремо на з чаєм. Ну нічого, що є, то є, так. Добре, друзі, що я ще хотів би поділитися з вами? Що я хотів ще сказати? Що я познімав сьогодні зранку YouTube шортів і знову активу ніякого від вас немає. Давайте так. Якщо я 5 днів підряд бачу, що мене взагалі не дивляться, тобто суцільний нуль, значить, я взагалі більше не знімаю шорти. Якщо за ці 5 днів я знову бачу, що є хоч десь по 500 переглядів, по 1000, що я роблю? Далі знімаю. <laughs> Ну бо розумієте, я розумію, що я більше випускаю, ніж мене дивляться, це правда. І я у мінус, і я йду в мінус.
Тобто на дно канала я йду. Та на дно канала через те, що ти більше контенту загружаєш, а тебе менше дивиться. Типа ці перегляди, ці 1000 переглядів, 500, вони не оправдують кількість загрузок, розумієте? І в загальній сумі виходить загальних переглядів на каналі, виходить, що мене в середньому там дуже мало дивиться, розумієте? Як поділити ці всі мільйони загального перегляду контенту на кількість загружених моїх відосів, виходить дуже маленька кількість, що кожний ролик переглянув дуже мало. Ну розумієте, треба менше грузити і туди в мінус каналу не підеш. Я казав, що я буду закривати. З нового року я почну закривати за цей рік ті відео, які взагалі переглядів не набрало. Тому я буду закривати. Так. І в такому випадку, чим більше я закрию, знову змінусує мені відео, буде менше відео, і так хоча б вже хоч щось буде. Так. Бо інакше ніяк. Просто у мінус каналу не хочеться йти. Так, ми хоч щось досягнули на цьому ютубі і не хочеться йти в мінус, так. Тепер чай то, що треба. Все, пробуємо отаку маленьку частину з чаєм. А тепер чаю. Ну, краще, але оцінка та сама, 9. Але краще, так. 10 не можу поставити через оцю чорну штуку. Вона мені не подобається. Так. Подобалося би взяв. Будемо прощатися. Все. На цьому все, дорогі друзі. Якщо вам було до вподоби це відео, ви можете написати коментарів. До речі, знову мене послухали підписники, і під відео 10 днів, 11 днів назад, який я зняв, Чупа-Чупс, там? Я відео зняв просто, ну той, Мелоді Пупсік, Мелоді Пупсік, той свістящий Чупа-Чупс. Послухали і написали 100 коментарів. Я не пам'ятаю, чи я просив, щоб іменно під тим відео 100 коментарів, але я так поняв, сама аудиторія хотіла мене підтримати і написала 100 коментарів. Значить, там є десь 105 коментарів і при цьому 100 переглядів. Ну вже менше на 5 переглядів, на 5, та, коментарів на 5 більше, ніж переглядів, але хоча б вже 100 переглядів, розумієте? Коротше, я так зрозумів. Ви пишете під багатьма відео вже мені лишаєте 100 коментарів. І YouTube такий думає, під цим відео я не дам 100 переглядів, хоч є 100 коментарів. Під іншим відео, тут є 100 коментарів. Добре, даю 100 переглядів. Тобто YouTube рандомно. Якщо ви пишете під багатьма роликами 100 коментарів, він думає, ага, під цим роликом не даю 100 переглядів, хоча тут є 100 коментарів, як так може бути? А під цим роликом є 100 коментарів, значить є, я даю 100 переглядів. Ну, розумієте, хаотично, дуже дивно це все, але як YouTube може не дати 100 переглядів, якщо є 100 коментарів під відео? Я не розумію, якась магія, магія, та. Тут інакше не назвеш.
Просто збій Ютуба, ти все. Не хоче давати навмисно перегляд і нічого з цього не вдієш. Так. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відеоконтенту. Пишіть побільше коментарів, підписуйтесь на канал. Скоро новий рік. А це значить, що я проведу стрім на новий рік. Та ви обіцяли, ви просили, щоб я на стрім провів. Коротше, я стрім проведу. Стрім, чекайте стрім на новий рік. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. То я ще скажу там перед Новим роком ще. Добре, побачимось. Пока, коротше. Це ми прореагуємо на YouTube Short. Все-таки на 13 хвилин я затягнув, <laughs> думав хоч до 10 хвилин. Ну вже поговорив з вами, та й таке. Ось таке було Орео, оцінюю на 9 з 10. Все, друзі, 9 з 10, гарна оцінка, всім пока-пока. Бувайте! Орео вам каже, пока.